Кажуть, ми видобуваємо нафту. Але насправді ми створюємо більше. Спільно з Полтавською політехнікою ми створили навчальний буровий полігон, щоб теорія ставала практикою, а знання відкривали двері у професію. Підтримуємо студентів стипендіями, досвідом і шансами, бо віримо, освіта – це найкраща інвестиція. Програма «Ukrnafta Career Chance» для тих, хто робить перші кроки в професії. Навчаємо, менторимо, готуємо професіоналів. Діти теж у грі. Їм цікаво, як працює світ. Нам важливо показати їм, що це відбувається відкрито і зрозуміло. Навчаємо і перенавчаємо жінок виробничим професіям, бо справжньою нафтовичкою стати може кожна. Ukrnafta Influencers – це ми, це ти, це ті, хто хоче змінювати і надихати. Допомагаємо силам оборони, бо наша сила не тільки в бурових, вона у підтримці, у діях, у виборі стояти за своє. Піклуємося про наших надійно і справедливо. Стабільна зарплата, оплачувані відпустки, медичне страхування, підтримка у життєвих ситуаціях і розвиток – це наш стандарт. Ukrnafta – це не тільки про нафту, це про людей, які разом творять майбутнє. Це спадок, який передаємо далі, руками, що працюють, і серцями, що вірять. Наша ціль – енергонезалежність країни. Пальне для змін – це ти.